Кожен корупційний скандал – це мінус е, кілька там десятків мільйонів грошей волонтерів, тому що така частина людей каже: та йолки зелені, вони от мільярд вкрали, а ми повинні по сто гривень давати. Да? Е, кожен корупційний скандал, значить якесь звільнення людей е, неадекватних з влади, це е, мінус підтримки західного світу, бо вони говорять, так йолки, дивіться, ми бачимо, що у вас там люди розкрадають, а далі ви хочете, щоб ми е, на Заході збільшили допомогу. Тобто я завжди кажу про те, що нам спочатку треба перемогти корупцію всередині країни, невігластво, хамство і брехню, і тоді тільки ми можемо перемогти е, заклятого ворога Росію. Тому що, значить, не маючи того е, легітимної, такої потужної єдності суспільства і влади, е, на, е, владі окремо неможливо, і суспільству окремо без влади так само неможливо е, перемогти ці війні. Тому, ставлячи за мету незалежну, самостійну, вільну, демократичну, там, соціальну, національну державу, ми повинні розуміти, що оцього спочатку дракона ворога е, тебе треба знищити, а потім великого дракона і ворога, значить, ми зможемо разом всі знищити е, за поребриком.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.